Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Сьогоднішнє відео незвичне, тому що ми будемо вирощувати незвичний овоч. Ми будемо вирощувати мочалку. Так, не дивуйтеся. Саме мочалку ми будемо вирощувати. І сьогодні у мене для вас справжня дика штука. Рослина, яка виглядає як огірок, а закінчує свій шлях у ванні, як натуральна мочалка. Знайомтесь, це мочалка. Вірніше, знайомтесь, це люфа. І це не жарт, сьогодні ми її будемо вирощувати. Це, напевне, моя найкумедніша рослина на городі. І сьогодні я покажу, як її виростити. Сьогодні вступне узагальнююче відео про люфу, для того, щоб зрозуміти, що ж таке люфа та як її посадити. Отож, люфа – це не просто рослина, а справжній універсал. Вона з родини гарбузових, родич кабачка й огірка. Але головне, її стиглі плоди висихають і перетворюються на натуральну екологічну мочалку. Без пластику, без хімії, тільки природа. Ну а до речі, ще факт. В Азії її навіть їдять, поки молода, як наші кабачки. Як же ж виростити люфу, тобто мочалку? 2 дні тому я замочив насіння, і воно вже проклюнулось. Взагалі, щоб виростити люфу, треба трохи терпіння і любові до екзотики. Отож, починаємо з розсади. Ну а щоб виростити цю екзотичну рослину, потрібно виконати наступні пункти. Замочити насіння на 2 доби, можна з пророщенням. Далі сіяти у березні-квітні торфяні стаканчики або у тару, яка у вас є. Люфа потребує тепла, не менше плюс 20 градусів. Без парника складно. Висаджуємо в теплий ґрунт в кінці травня. Люфа – ліана, і їй потрібна опора, і це обов'язково. Полив, сонце, добриво, як для огірків, нічого складного. Я не встиг посіяти у березні-квітні, тому сію у травні. І це, як виявилося, найкращий варіант. Сьогодні відео більш узагальнене, і ми будемо говорити про всі етапи посадки люфи, цвітіння і догляд, як зібрати люфу, що з нею робити. Ну а в майбутньому я відокремлю кожен етап і буду знімати для вас відео, щоб наглядно показати, як це відбувається. Тому не забудьте підписатися на канал Файна дача, щоб не пропустити гарні відео про вирощування такого дивного овоча. Отож, цвітіння і догляд за люфою. Цвіте люфа жовтими квітами, дуже симпатично. До речі, запилення, як і в огірків, можуть бути і чоловічі, і жіночі квіти.
Ну а якщо ж погано зав'язуються плоди, то треба допомогти руками або приваблювати бджіл. Поливати треба регулярно, але не заливати. І підживлення раз на 2 тижні, будь-яке для овочів. Як же ж збирати люфу і що з нею робити? Люфу збираємо тоді, коли плід повністю жовтіє, стає легким, це десь вересень-жовтень. Зрізаємо, сушимо на сонці, видаляємо шкірку, іноді потрібно замочити. Витрушуємо насіння, залишаємо на наступний рік і промиваємо від м'якоті, можна з милом, а потім сушимо. І вуаля, ваша екологічна, жорстка, але приємна мочалка готова. Це вам не китайський пластик. Як же ж використовують та зберігають плоди люфи? Люфа – це не тільки мочалка, з неї роблять губки для посуду, підставки і навіть подарункові набори. Ідеї для міні-бізнесу, до речі. Зберігати люфу потрібно в сухому місці. Можна подарувати друзям екопродукт ручної роботи. Ось така вона, дивна, весела і дуже корисна рослина. Люфа точно здивує ваших сусідів на городі. Ну і дійсно, вона універсальна, де її тільки не застосовують і в косметології, і в флористиці, і в ремеслах, і в медицині, і навіть в будівництві. У деяких регіонах тестують як натуральний утеплювач. Ну а тепер спеціально для вас я відкрию деякі секрети вирощування. Що потрібно робити, щоб отримати гарний результат? Люфа любить спеку. Ідеальна температура від плюс 25 до плюс 30 градусів. При температурі нижче плюс 15 розвиток зупиняється. Люфа потребує довгого вегетаційного періоду 140-180 днів до повної стиглості. Дуже вимоглива до сонця, у тіні не цвіте і не зав'язує плодів. Волога – ключ до швидкого росту, але не переносить заболочення. Потрібна потужна опора, і це обов'язково – сітка, шпалера, арка. Також люфа потребує запилення. Якщо погано запилюється, то можна це зробити вручну, як у гарбуза. Добре реагує на органіку та калійні добрива. Ця рослина, до речі, прийшла до нас з Південно-Східної Азії, Індії і Африки. Люфа культивувалась ще в стародавньому Єгипті, звідси одна з назв. Люфа має ліаноподібне стебло, яке може витягуватися до 5-7 метрів і більше. Ця інформація для того, щоб ви мали уявлення про те, яка їй потрібна шпалера. У нашому регіоні, на жаль, вона однорічна, бо не витримує морозів. У нас вирощується виключно через розсаду. Ну а тепер наприкінці декілька цікавих фактів про цю дивну рослину. Люфу ще називають єгипетський огірок або овочева мочалка. У Японії люфу вирощують як натуральний фільтр для води завдяки її конструкції.
Ну а НАСА проводило експерименти з люфою як біологічний фільтрувальний матеріал у космосі. І, до речі, вона з цим впоралася. А ще це перша мочалка людства. Археологи вважають, що люфу використовували ще 1000 років тому. Її знаходили в давньоєгипетських гробницях. Це був натуральний скраб ще до винаходу мила. Індія – світовий лідер у вирощуванні люфи. У деяких регіонах Індії люфа не екзотика, а звичайний овоч на ринку. А ще дивний факт. В Японії люфу тестували як біоізолятор для холодильників, адже вона тримає тепло, легка, не гниє. Отак з городу прямо в інженерію. А єгипетські фермери використовують люфу як рослину-анемометр. Цікаво, що недозріла люфа дуже чутлива до вітру, і при сильному пориві листя скручується. Фермери жартують, якщо люфа лягла, чекайте бурі. Отака вона дивна та корисна.
Ну от і все, друзі. На цьому буду завершувати дане відео. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна Дача і слідкуйте за новими відео. Поки що врожаю нового мочалок немає, користуємося старими. Всім гарних врожаїв та з легким паром!